Друзі, всім привіт, всіх вітаю! З вами Руслан, ви на каналі РусяГрай. І сьогодні я вам хочу презентувати деякі фічі або можливості, про які ви, можливо, ще не знаєте, а можливо вже і знаєте, бо е, на закордонних е, ютубах м, вже їх обсмоктали з усіх сторін. А я вирішив просто вибрати, ну, чотири такі найцікавіші і найкорисніші, я вважаю, які можуть знадобитись в самій грі. Так, отже, перша можливість. Нам потрібно, нам потрібно, потрібно, потрібно. Так, де тут? Коротше, нам потрібно приїхати до покинутого бункера. Нам потрібно приїхати до покинутого бункера, і нам потрібні ось такі вантажівочки. А тепер дайте мені відповідь на таке питання. Де ви зазвичай лутаєте метал? Ну, в основному більшість з вас на звалищі, правильно? Там інколи поодинокі машинки лутаєте. Ось, так ось показую. Дивіться, не, не потрібно вже їхати на звалище. Ось е, приїжджаєте на покинутий бункер, територію покинутого бункера. І ось такі машинки. Справа в тому, що в них декілька точок спавну луту. Декілька точок спавну луту. От почнемо з кабіни. Дивіться, метал. Метал. Ось вам метал. Колеса. Колеса. Наступні. Так, тут немає. Бензобак. Облутали, да? Тент не лутається, але перевіряйте, в деяких машинах лутається. Наступні колеса. Ще одне колесо. Будь ласка. Дивіться, скільки металу. Ви стільки з однієї купи не налутаєте е, цього на звалищі. Ну, можливо, налутаєте з двох куп. Можливо, ні. Шукаємо наступну машинку. Де наступна? Ось вона.
Підколісники оці. Кожне під, кожен підколісник можна лутнути і зібрати металу. Бензобаки, будь ласка. Так, цей підколісник вже <clears throat> не лутається. Підколісник один для всіх. Так, кабіна, кабіна. Кабіна, будь ласка. Не так багато, але є метал. Так, далі. Далі, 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 далі. Десь іще мають бути вантажівочки. Шукаємо, шукаємо. Шукаємо ще вантажівочки. Немає. Тут тільки дві, да? Тільки дві було, на жаль. Було тільки дві, і ті ми вже облутали. Добре. Дві так дві. Не проблема. Стрибаємо тоді. Стрибаємо тоді на наступний бункер. Знову ж таки покинутий. Бо я сумніваюся, що ви на звичайних бункерах, та й там, мабуть, таких вантажівок немає. Будете лутати серед роботів. Знову ж таки, прибігли. Ось одна точка спавну, друга, третя, четверта, п'ята. Так, тут вже не лутається. Ось тут ще можна. Є. Бачите, да? Тут так само. Ну, принцип зрозумілий. Он вантажівка стоїть, он стоїть вантажівка. Дивіться, скільки їх тут. Чотири вже, да? Тут робот відпочиває. Ну, з нього такого нічого не випадає. Ось іще одна часткова така. Без колес. Ось іще зверху одна. Дивіться, скільки, скільки на одній точці можна буде вам зібрати металу. Ось іще. Так, давайте з зомбаками розберемось.
Є. Запам'ятали, да? Дивіться, всі пок- території покинутих бункерів і радіаційна зона. Але, ну, самі розумієте, да, там радіація. Можливо, будете туди їздити, можливо, не будете. Тому, коли, коли вам не вистачило металу тут, то ви знаєте, де ще можна багацько металу знайти. Багацько металу знайти. Так, по цьому є. По цьому є. Давайте тепер ми... Наступна е, можливість або фіча, яка є. Як ви вже помітили, дивіться, просідає. Якщо ви нічого не робите, якщо ви нічого не робите, то у вас конституція просідає. Як тільки ви якусь активність починаєте робити, вона все нормально росте у вас. Все, так от. Якщо ви присядете отак на кортани, дивіться, нічого тепер у вас не просідає. Не просідає. Ось, це була така можливість, особливо вона стане вам в нагоді, коли потрібно когось довго почекати, або щось довго почекати. Наприклад, ви готуєте якусь страву на шістдесят хвилин або на сто двадцять, чи скільки там максимально є. І щоб тупо отак не стояти коло цей, не, не витрачати конституцію свою, отак на кортани сіли і чекаєте. Дивіться, бачите? Все. Так, це була фіча номер два. Фіча номер два або можливість номер два. Так, тепер нам потрібно... Давайте ми перемістимось на якусь спокійну місцевість. Спокійну місцевість. Так, ну давайте десь тут, коло стіни. Нам потрібно буде поставити зараз прапор. Давайте туди ближче. Ви хочете побудувати базу, да? Хочете побудувати базу. Ставите прапор. Так, ремесло, будівництво. Розмістили прапор. Побудували його. Так, і тепер, тепер вам треба рубати дерева, все це носити.
Або носити ручками, або возити машинами. Але є ще один варіант. Дивіться, давайте ми зробимо зараз, по-перше, скриню. Ось так ми її розмістимо. Далі нам потрібно що? Далі нам потрібно, ну, наприклад, бензопила. Бензопила. Бензопила є. Є бензопила. Давайте з цієї, щоб дрова падали в ту сторону. Так, напиляли, да? Напиляли. Максимально ви скільки можете взяти? Одне, друге. Дві колоди можна нести максимально. Правильно? Правильно. В скрині можна носити більше. В скрині можна носити більше. Так. Але, бачите, підсунути ми її вже не можемо. Ну, тобто, підсунути ми можемо ось так вручну. Але щоб це робилося швидше, просто дивіться, ви йдете і е, те, ну, в цей момент просто натискаєте два рази на, на ось сюди. Бачите, вона скриня перескакує на, вам спереду. Тобто ось так ви її нагружаєте. Все, триста двадцять кілограм. Ви понесете, не понесете. Але в межах прапора ви можете ось такими рухами просто її швиденько, куди треба, перенести до місця вашого будівництва. Тут вже виклали все, повикладали. Далі, побігли, побігли далі. До наступного дерева. Є. Рубаємо це дерево тепер.
Рубаємо тепер це дерево. Так само все складаємо в скриню. Все поскладали. Да, все поскладали і все, побігли. Побігли, понесли до місця нашого будівництва. Ось таким чином це вам дуже зекономить час. Не потрібно по дві колоди буде вам носити ледь-ледь або витрачати бензин на автомобілі. Так, це була фіча номер три. І остання фіча або можливість. Нам потрібно переміститись на D чотири, на базу військово-повітряних сил. Так, давайте. Map teleport. Так, давайте знову ж таки сюди біля стіни. Пам'ятаєте те місце, де ми виконували завдання на пристрої прослуховування? Так ось, нам треба зайти туди зараз. Зайти туди, але спуститись нижче. Спуститись нижче. Шлях я вам зараз повторю. Я не буду вже ховатись від роботів, ви вже будете це робити. Я просто побіжу і покажу, як туди дійти. Зомбаків дестроїмо. Щось роботи на мене і не агряться навіть. Можливо, дійсно не побачили. Так, зайшли. Нам потрібен другий вхід від стіни. Так, зайшли, потім наліво. Да, привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. Ось туди біжимо. Біжимо сюди. Сюди. Прямо. Потім нам треба сюди. І ось, ось ця місцевість. Пристрої прослуховування ми з вами активовували тут, а нам потрібно спуститись донизу сюди. Донизу сюди спуститись. Так, давайте я, я хедламп собі за, забамбехаю. Так, де тут?
Headlamp і smartphone battery. Щоб вам було трошки видніше. Вмикаємо. Так, і нам треба, дивіться, Warehouse. Warehouse. Ось тут один є, ось тут є другий. Спочатку давайте поглянемо ось цей, який відчинений, який без дверей. Двері тут валяються. Дивіться, тут палети є. Бачите? Такі палети. Такі є палети. Їх тут, от, якщо порахувати, один, два, три, чотири, п'ять. Да? Правильно, п'ять, п'ять. І кожен з них можна тут лутнути. Кожен палет окремо лутається. Цей пропустив. От, бачите, що тут лежить? Так. Так. Ну і оці, звісно, теж можна лутнути. А тут один на один ще накладений, бачите? З цієї сторони давайте ще подивимось, що є. Тобто, по факту, звідси можна винести дуже багато, дуже багато цікавого луту. Так, ці палети не лутаються, тільки ці, які стоять на них, оці тюки, тюки, які стоять на них. Ну, от бачите? Раз, раз. А якщо у вас буде ще лут стояти збільшений, то кожди, в кожній цій палетині можна буде щось, щось цікаве знайти. Зараз у мене лут тут стоїть одиничка, стандарт. Вон, золоті замочки, бачите? І оця кожна штука теж лутається. Ну, з пістолетами точно вийдете звідси. Може, навіть ще щось винесете. Так, а тут дістану? Дістану. О, бачите як? Тут лутається теж. Так, тут ще... Ні, тут вже не лутається. Тут вже не лутається. Ось тут ще можна лутнути. І тут можна лутнути. Так, наступна кімнатка. Так, тут зомбаки. Приберемо їх. О, дробашик знайшли.
Дивіться, як, який цікавий лут можна знайти в одному тільки місці, от дійшовши до, до цієї локації, до цієї кімнатки. Хоп. Просто показую вам наглядно, а ви вже вирішуйте, чи варто ризикувати заради цієї кімнати, чи не варто. Ще один дробаш. Так, тут іще я не був. Стріли, дивіться, фабричні. Теж можна налутати. Так, тут я передивився все, да? Давайте це тепер оглянемо. Спочатку тюки, а тепер будемо палети лутати. Тепер будемо лутати палети. Піддони оці. Оці піддони. Ще золотий замочок. Золотих замочків, так, навіщо ти взяла? Так, давайте тут тепер глянемо. Ще золотий замочок. Бачите, якщо вам треба золоті замочки, от приходьте сюди і, і лутайте їх. Так, тут є, он, стріли, пістолети, дробаші, ще замочок. Навіть А К п'ятнадцять випав, дивіться. І це при луті оди-, одиничка. І це при луті одиничка. А що ж тут буде, наприклад, якщо ікс три буде стояти лут? Уявіть собі, да? Уявіть собі це. Так, тут я дивився. Все, тут, тут немає. Давайте тепер зайдемо в зачинений вархаус. Так, що тут лежить? Ага, бути, боти. Так, тут у нас що? Так, тут нічого немає. А, тут у нас зачинені локери. Зачинені локери. Локери і такі е, продуктові, продуктовий склад. Тут продукти можна налутати. Ну, давайте ще поглянемо, що тут в локерах попадається. Що попадається в локерах. Поглянемо.
Тобто вам потрібні, потрібен той склад там, де виламані двері. О, набої для цього, для Барета. Так, ну зброї мало випало, тільки оця ВХС-ка друга. Це ось цей самий такий смачненький зі складів тут. Все, ось, ось такі, друзі, можливості або фічі для вас, які я зібрав. Не я їх знайшов, але я з вами поділився ними. Тому якось так. Якось так. Сподіваюсь, відео вам це було цікавим, корисним. Не забувайте про ваші реакції під це відео, вподобайки або дізлайки, кому як подобається. Підписочку обов'язково залишайте. А також не забувайте писати коментарі. Всі коментарі читаю, на всі відповідаю або ставлю реакції. Тому все чотенько. Все схвачено, все чотенько. А на цьому все. Зустрінемось в нових цікавих відео, можливо, навіть корисних. Бувайте, па-па.